Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був доволі цікавий автомобіль. Це Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцять другого року з американського ринку з мотором два і п'ять. І тут йде мотор із безпосереднім впорскуванням палива. Тільки єдиний виробник, це ALEX, дав нам підтвердження на даний мотор обладнання. Ну, на жаль, там заховано це ALEX IDEA версія два нуль для автомобілів з безпосереднім впорскуванням палива. Форсунки Barracuda Super потужні для даного мотору. І потужний редуктор ALEX SHARK B F E кодом вісім. Ми можемо бачити окремо виносний клапан M E B і фільтр відстійника. Значить, вже все змонтовано, чудово працює, налаштували, відкатали, ніби нюансів ніяких нема. Будемо віддавати клієнту, ну, подивимося, будемо надіятися, що все буде добре, і потім подивимося і послухаємо відгук від клієнта. Значить, кнопочка йде тут така вже модна, врізна, але тут ми вставляли от алюмінієва, яка вже ми бачимо, що працює на газу автомобіль. Опа, бензин, опа, газ. І балончик сто вісімдесят на сімсот двадцять. Піднімали вон трошки сидіння, тут семимісний автомобіль. Все закривалося, сидіння піднімалося. Опа. Тут ще пластмаса вставляється, щоб рівна підлога була. І заправник збоку, щоб без адаптерів. Так що все працює. Пан Ігор Іванович нас її вставив, налаштовував. Що, Ігор Іванович, їздили, все добре?
Супер.
Так що можна ставити?
Приїжджайте, поставимо.
На прямий вприск можна ставити, правда, автомобілі?
Без питань, все ставимо.
Далі, Ігор Іванович, ви знаєте, яка у вас машина чекає? Toyota Highlander три п'ять на принц будемо ставити.
Комбінірований прес.
Так, так що чекайте нове відео і мастерство від Ігоря Івановича. Так що все, все працює чудово. Віддаємо, так що не бійтеся ставити газ на автомобілі з безпосереднім впорскуванням палива. Як бачите, воно працює все. Єдине, треба дійсно підібрати виробника, який дасть підтвердження, і все буде чудово. Ми максимально постараємося зробити все так, щоб воно працювало і ви не знали горя. Так що звертайтеся.